Добрий день, малята! Вже на дворі пізня осінь, і поступово все навколо змінюється. Листя спочатку жовтіє, а потім опадає, в'яне трава. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Пташки відлітають в теплі краї, йдуть рясні дощі, дме сильний вітер, вже сховалися всі комахи. Сьогодні в гості до нас завітав птах. Він хоче з нами попрощатися, бо відлітає у теплі краї. Як його звуть, ви відгадайте, будь ласка. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звати їх, так, вірно, це лелека. А давайте розглянемо цього птаха, які частини тіла в нього є. Це дзьоб, крила, голова, тулуб, хвіст. Він великий, дзьоб довгий, а лапки тоненькі. А давайте поміркуємо, який він на дотик. М'який, гладенький. А чим вкрите його тіло? Тіло вкрите пір'ячком. Ці птахи харчуються комахами. На дворі вже дуже холодно, і комахи всі сховались, тому перелітні птахи відлітають у теплі краї, бо їм нема чого їсти. Сьогодні ми з вами поговоримо про перелітніх птахів. А як ви думаєте, чому їх так називають? Вірно, тому що вони відлітають в теплі краї. А в який час це відбувається? Так, вірно, восени. А ви знаєте, яким чином птахи відлітають від нас? Вірно, зграєю, але ще можуть летіти вервечкою, поодинці або клином. Раніше за всіх відлітають комахоїдні птахи. Вони їдять травневих жуків, метеликів, ос. А ці птахи відлітають одразу після перших заморозків, як тільки зникають комахи. Раніше всіх відлітають дрозди, жайворонки, шпаки. Коли замерзають водойми, направляються на південь водоплавні птахи, гуси, качки й лебіді. Відгадайте загадки, будь ласка, про перелітніх птахів. Під стріхою гніздо будує, тільки в нас не зимує. Так, вірно, це ластівка. Зранку пташечка співає, сад і гайок звеселяє. У дуплі живе цей птах, здогадались, хто це? Вірно, це шпак. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Так, вірно, це жайворонок. На зріст маленька, свитка сіренька, у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Так, вірно, це зозуля.
В мене є великий хист, я співаю як артист. Спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Так, вірно, це соловей. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають, так, вірно, журавлі. Дякуємо лелеці, що завітав до нас у гості. Кажемо до побачення, до наступної зустрічі.